Привіт усім! Я Софія Барцьось, а в ефірі прогноз погоди на вівторок тринадцятого грудня. Отож залишайтесь на телеканалі Вінниччина, і ми розпочинаємо. На Вінниччині цього дня переважатиме хмарна погода. Подекуди синоптики прогнозують опади у вигляді снігу. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Удень, можливо, пройде дрібний сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. Вдень температура повітря сягатиме мінус один градус, вночі близько мінус трьох. На півночі області вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів температура повітря вдень сягатиме один градус нижче нуля, вночі знизиться до мінус чотирьох. На сході протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль вдень та мінус три градуси вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Температура повітря вдень близько нуля градусів, вночі мінус три. Опадів не передбачається. У центрі області хмарна погода протримається увесь день. Уночі піде дрібний сніг, який до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме нуль градусів, вночі позначка не опуститься нижче мінус трьох градусів. У Вінниці ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Уночі очікується сніг, протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура повітря вдень чотири градуси з позначкою мінус, вночі градус знизиться до мінус п'яти. На цьому я завершую. Нехай за будь-якої погоди вас переслідує лише хороший настрій.